Вітаю! Інформаційна програма «Вчасно» про головні події краю на цю годину у студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Газова небезпека. Вчора, сімнадцятого листопада, близько вісімнадцятої нуль нуль до Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Закарпатській області надійшло повідомлення про те, що в полі поблизу села Руські Комарівці на Ужгородщині внаслідок буріння газової свердловини сталася розгерметизація, що спричинила витік газової суміші в атмосферу. План дій щодо вирішення ситуації негайно обговорили на засіданні оперативного штабу. На місце події вирушило керівництво управління Де Ес Ен Ес, працювали більше п'ятдесяти рятувальників і десять одиниць техніки. Завдяки своєчасному реагуванню загрозливого розвитку ситуації вдалося уникнути.
На п'яту годину ранку сьогоднішнього дня Прикарпатським західним воєнізованим аварійно-рятувальним загоном НАК «Нафтогаз України» значить, було усунено даний витік газу шляхом засування засувки превентора на гирло свердловини. На даний момент проводяться відновлювані роботи, тобто зменшується тиск газу на даній ділянці шляхом додавання спеціальної рідини. На щастя, загиблих та травмованих, травмованих внаслідок цієї події немає. Відстань від населеного пункту сягає понад п'ять кілометрів, тобто є безпечною. Тобто загрози для людей, для їхнього здоров'я немає.
Придбати квартиру – проблема, яка у певному віці чи за певних умов набуває актуальності для кожного з нас. Та чи реально зробити це зараз? Про основний перелік проблем, що стосуються квартирного питання, ми дізнавалися від мешканців Ужгорода. Нічого нового, для втілення мрії про власне житло треба викласти чимало коштів. Все ж ужгородці купують квартири, хоч і формують свої бажання відповідно до можливостей гаманця.
Новеньку квартиру кілька місяців тому придбав Омелян Гавшинський. Зізнається, проблем він не мав жодних. Послуговувався виключно власними забаганками. Хороший район, новобудова, поверх.
Обрав я цей будинок саме за якість. Дуже проста відповідь. Тим більше, що мав можливість спостерігати за певними етапами будівництва, таке як заливка бетону, армування, дах, конструкція, укладка цеглини.
Директор місцевої агенції нерухомості пані Тетяна вже багато років допомагає втілювати мрії усіх, хто бажає поселитися у новій оселі. Виявляється, інтенсивність роботи подібних фірм залежить від багатьох факторів, у тому числі і від пори року.
Він є дуже чутливий. Він дуже чутливо реагує на всі е, якісь е, дії, які відбуваються взагалі в державі. І відразу він відгукується або сплеском, або падінням.
Пані Тетяна зізнається, зараз робота іде, але не так, як три роки тому. Посткризовий період зазвичай знаменується різким зниженням попиту через відсутність заощаджень. Купувати стали менше, але якісніше. Хрущовки та малосімейки втратили лідерство, натомість новобудови усе частіше приваблюють покупців.
Ці квартири ще треба доводити до ладу, тому що вони є без внутрішніх оздоблювальних робіт. Відповідно, нема сантехніки, стіни просто поштукатурені, стяжка, але все одно це квартири вже нового рівня, квартири майбутнього.
Ми порівняли і цінову політику на ринку нерухомості в обласних центрах України із населенням до п'ятисот тисяч. До прикладу, вартість однокімнатної квартири в Ужгороді складає в межах від ста сімдесяти до трьохсот тисяч гривень. Відповідно, ціна одного квадратного метра коливається від чотирьох тисяч триста п'ятдесяти гривень до семи з половиною тисяч гривень. У сусідньому Івано-Франківську подібна квартира коштує від ста двадцяти до двохсот тисяч гривень. Тобто один квадрат коштує від трьох до п'яти тисяч гривень. В Луцьку можна придбати квартиру такого ж рівня від ста шістдесяти до двохсот вісімдесяти тисяч гривень. Відповідно, ціна квадрата від чотирьох до семи тисяч українських грошей. Тож, незважаючи на те, що Ужгород не найбільше місто України, квартири тут вважаються одними з найдорожчих.
Почесне консульство Словацької Республіки відкрили у Великому Березному. Установу розташували саме там, тому що неподалік розміщений другий найбільший словацько-український пункт пропуску Убля Малий Березний. Почесний консул сприятиме поглибленню українсько-словацьких взаємин, представлятиме Словаччину в своєму консульському окрузі та допомагатиме словацьким підприємствам реалізуватися на західноукраїнському ринку. У консульстві можна буде посвідчувати ксерокопії документів та підписи. Оформлення віз до компетенції відомства не входитиме.
Má veľkú úlohu jednak náš generálny konzulát v Užhorode, ale rovnako tak aj náš honorárny konzulát tu vo Veľkom Bereznom, pretože hlavná úloha honorárneho konzulátu je pomáhať budovať kontakty medzi ľuďmi.
Розглядається питання співфінансування проєктів транскордонного співробітництва між Словакією і Україною, зокрема Закарпаттям. Це кроки, які працюються, і безпосередньо велику участь у цих, кожному цьому кроці повинен робити генеральний консульство, на що ми і сподіваємося.
Захистом інтересів різноманітних етнічних груп в Україні тепер опікуватиметься ще одне громадське об'єднання – Асамблея національностей. Утворили її майже два місяці тому, але організація вже отримала понад п'ятдесят заявок на приєднання від різних об'єднань. Асамблея планує вести діалог із різними етнічними групами в Україні, аби спільно протистояти проявам ксенофобії та расової нетерпимості. Також на розгляд парламенту й уряду асамблея надаватиме колегіальні пропозиції щодо внесення змін до чинного законодавства про захист національних меншин.
Раз на тиждень олія, цукор, борошно, крупи, овочі та фрукти – це лише частина зі списку товарів, інформацію про які необхідно вносити в декларацію і завозити в Румунію один раз на сім днів. Відтак, кожен громадянин письмово декларуватиме, який товар він переміщує на територію Румунії. Митники вноситимуть дані декларації в спеціальну базу. Із визначеного переліку будь-який товар можна переміщувати через кордон не частіше одного разу на тиждень.
Обмеження будуть не на нашу користь. Ми із цього жили. Це не секрет, це всі знають. Возились ми, маємо знайомих, вони від нас брали дизельне паливо і так, так якось виживали ми. Як і всі.
Румунська сторона повідомила, що указом податкової агенції вводяться певні обмеження ввезення товарів на територію Румунії. Це стосується паливно-мастильних матеріалів, тютюнових виробів, а також деяких видів продуктів харчування. Зазначене нововведення вступає в силу з п'ятнадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року по всьому кордону України з Румунією.
Сьогодні в Україні починається тестування електронних акцизних марок. Таким чином, Міністерство доходів і зборів планує зменшити втрати бюджету внаслідок недоотримання податків від контрафактної тютюнової продукції. Марки акцизного податку нового зразка мають графічний захисний елемент, який містить інформацію в закодованому вигляді, що не підлягає відтворенню шляхом копіювання, сканування та друку. У рамках двосторонніх обмінних гастролей три вечори поспіль зі сцени обласного музично-драматичного театру своє мистецтво ужгородцям дарували актори Національного академічного театру російської драми імені Лесі Українки. Кияни привезли до Закарпаття дві постановки комедійного жанру, зокрема лірична за п'єсою Айвана Менчела «Бабине літо» наштовхує на думку, що життєва осінь уже немолодої жінки може бути забарвлена яскравими відтінками кохання та відтермінувати самотню життєву зиму.
Хочется любви, внимания, забот о ком-то. Ну, еще продолжает быть женщиной, несмотря на вдовство. И эта пьеса не кладбищенская, как можно показаться по тексту, потому что она живо, ну, как сказать, э, жизни, жизнеутверждающая. Нужно продолжать жить, нужно продолжать радоваться чему-то, помогать детям, внукам и тому подобное. Мне эта очень роль близка, и мысль в пьесе тоже близка.
Такою була інформаційна картина дня на цю годину. Більше новин у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій. Вдалого початку робочого тижня. На все добре і хай щастить.